Ляпавиця, сонмище, легіт, комиза – слова, що пахнуть Україною. А ти любиш поніжитися під сонячним промінням? В українській мові для такого явища є своє особливе слово – осоння. Це той теплий куточок, де світло падає крізь хмари або гілля, де можна зігрітися і відчути, як сонце торкається шкіри. Осоння – це місце, освітлене сонцем, частіше на подвір'ї, у дворі, в лісі, біля хати. Синоніми: підсоння, пригрів, відсоння. Осоння – це не просто місце, це настрій. В українській мові слово «осоння» несе в собі відчуття тепла, світла та привітності. Складається зі слів «о» плюс сонце, тобто буквально біля сонця, де є сонце. До рук твоїх тулюся шкарубких, вони мені тепліші за осоння, ніжніші за усі м'які шовки, натруджені і затишні долоні. Леся Горова. Чи існують антоніми до слова «осоння», що позначають місце, куди сонце не потрапляє?